Вітаємо всіх присутніх! Попри виклики воєнного часу, спорт в Україні і в нашій громаді активно розвивається, а українці продовжують перемагати на всеукраїнських і міжнародних аренах. Давайте розпочнемо наш захід з вшанування всіх героїв, які віддали своє життя у боротьбі за перемогу України. Призерів чемпіонату Європи з самбо, який відбувся з дев'ятого по дванадцяте травня двадцять четвертого року в місті Нові Сад, Сербія. Але перед тим, як перейти до відзначення, хочемо ще раз пригадати ті моменти, коли ви, наші дорогі спортсмени, виборювали нагороди на міжнародних змаганнях. Прошу увагу на екран.
Є, Сніжана є.
До слова запрошуємо заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, заслуженого тренера України Боднарука Євгена Миколайовича. Євген Миколайович, поділіться трошки враженнями.
Враженням. Перш за все, хочу подякувати і Збройним силам України, і керівництву нашого міста, і нашому меру Зіновію Руславовичу за те, що дають нам можливість готуватися на такі змагання, допомагають нам, цінять нашу роботу. Це, звичайно, придає багато сил, наснаги нашим спортсменам. І, звичайно, шкода, що ми повернулися додому без жодної золотої нагороди. У нас тільки срібні і бронзові нагороди. Ну, осінню у нас чемпіонат світу. Я думаю, що спортсмени зробили висновки і вже на чемпіонаті світу ми повинні поборотися за золоті нагороди і привезти додому золоті нагороди. Так, в загальному хочу сказати, що нас дуже гарно приймали, особливо українська діаспора у Сербії. Нас запрошували до себе. Знову вони просять нас, щоб ми передали нашому очільнику, що вони хочуть, щоб були міста-побратими, і що у них сильна організація українська діаспора, що вони <clears throat> бажають обмінюватися досвідом, обмінюватися нашими спортсменами, щоб ми приїжджали до них на тренування, щоб вони мали можливість сюди приїжджати тренуватися. Хочуть обмінюватися і концертними програмами, тому що в них їхні, їхня самодіяльність виступає на українських всяких там українських конгресах, там виступають на європейських змаганнях у імені в мистецтві. Тому вони мають що показати і хочуть, щоб ми якось їх запросили все-таки і з ними все-таки знайшли контакт і щоб могли приїжджати одні до одних. Можна.
Також до слова запрошуємо старшого тренера молодіжної збірної України з самбо Микитина Андрія Васильовича.
Всіх вітаю. Дякую за те, що нас запросили відмітити. Хотів би сказати, як саме проходила підготовка до наших змагань.
Саме підготовка до чемпіонату Європи проходила в три етапи. Перший етап ми тренувалися вдома, де хотіли б відмітити міського голову і керівництво міської ради за те, що ми маємо можливість, в минулому році ми придбали інвентар з ініціативи міського голови, і в нас є фактично всі умови достойно готуватися до змагань такого рівня. Наступний етап підготовки у нас був в Києві на олімпійській базі. І вже заключний етап підготовки у нас проходив в Сербії, в місті Новому Саді, де ми готувалися вже кінцево до, до, до старту змагань. Хотів би ще сказати, що це був перший старт, особливо молодіжної збірної, від початку повномасштабної війни. І насправді було трохи складно, але ми, я вважаю, що дали достойний результат. На жаль, без золота, але до складу національної збірної команди України, молодіжної команди, потрапило відразу троє спортсменів з Надвірнянщини, і всі приїхали додому з нагородами. Ми радіємо. Ми, ну, на жаль, без золота, але ми зробили висновки, готуємось до чемпіонату світу і вважаю, що ми там достойно дамо бій і будемо боротися за золото. Дякую.
До вітального слова запрошую міського голову Зіновія Андрійовича Маслака.
Вітаю, колеги, шановні друзі, шановні спортсмени, шановні присутні, запрошені. Насправді завжди приємно не тільки дякувати, але насамперед, коли Євген Миколайович звертається до нас щодо допомоги, безпосередньо є певне розуміння як колег-депутатів, так само відділі молоді і спорту, які завжди стараються підтримати і нести ту лепту відповідальності, розуміючи, про який вид спорту і про які статуси, і про які змагання йде розмова. Йде змагання про чемпіонати світу, Європи з дзюдо і самбо, ну і, звичайно, про ті намагання для того, щоб потрапити на Олімпійські ігри. Я безпосередньо і Ігор Дмитрович, і всі колеги-заступники розуміємо, що для того, щоб спортсмени почували себе більш чим добре, потрібна нормальна матеріально-технічна база. І я собі, так знаєте, міркую, що ми маємо також сьогодні працювати на випередження для того, щоб ця база була збережена.
Звичайно, що нині не для слів вітання цієї бази, але ми маємо також розуміти, що потрібно багато працювати для того, щоб платниками податків ми могли сказати, що ці кошти йдуть туди, де в першу чергу забезпечується хороший результат, коли представляється держава Україна. Також прославляється наша рідна громада і наша надвірнянська школа самбо і дзюдо. Це дуже важливо. І щойно я питаю Євгена Миколайовича, який відсоток наших діток у національній збірній? Різні, різні вікові категорії, це більше п'ятдесяти, так? Тому, а тепер вітання, щирі вітання з тим, що ви дійсно належно представили. Розуміємо, що кожні змагання – це досвід, це навики, це досягнення, але я би хотів також сказати, що вершину Олімпу важко взяти, а ще важче утримувати. Тому це титанічна праця, важкий фізичний труд, який потрібно зробити для того, щоб наші діти були найкращі в області, перепрошую, найкращі в Європі і в Україні. Дуже важливо тримати цей тонус, Євген Миколайович, від себе, від депутатів. Велике-велике вам дякую і хочу привітати наших переможців. Я вважаю те, що вже наша громада була представлена на чемпіонаті Європи в Сербії, Новий Сад, і зайняли почесні срібні і бронзові медалі, говорить про високий рівень Надвірнянської школи. Для нас обов'язок, для нас завдання якомога більше допомагати для того, щоб діти почувалися більш чим переконливо, зрозуміло, що є й допомога від обласного управління спорту, від міністерства, від держави. А ми також маємо розуміти, що ми маємо завжди бути готові до викликів і належно представити не тільки нашу громаду, а державу Україні на самих найвищих міжнародних змаганнях. Тому ваші перемоги ще всі попереду, а саме головне, сьогодні дякую Збройним силам України за те, що борються, за те, щоб ви могли боротися і перемагати на спортивних змаганнях. Дякую. Слава Україні!
Героям! Відзнакою за високі спортивні досягнення та гідне представлення України на міжнародній арені та сертифікатом нагороджується бронзова призерка чемпіонату Європи з боротьби самбо серед дівчат Діана Луцяк.
Ні, ви ж мене нагородили.
Вітаю.
Дмитро, ще цей.
Небезпечно руку жати.
Ну, так.
Такою ж відзнакою та сертифікатом нагороджується бронзова призерка чемпіонату Європи серед юніорок Анастасія Сикіш.
Андрій, Андрій.
Я, я перше, зайшовши в зал, скажу, а де Настя?
Ми передамо зараз на навчання школі.
А може ще раз нагородження зробимо?
Та може, може і зробимо.
Після чемпіонату світу ще думаю.
Вона допомагає Білодід зараз готуватися до Олімпійських ігор.
От, отак.
Такою ж відзнакою та сертифікатом нагороджується срібна призерка чемпіонату Європи серед жінок Сніжана Пліш.
Сніжана Сикіш з нею разом тренується, щоб
Вітаємо.
і звідси нагородження зразу в Заросляк.
Успіхів. Тримаємо.
Такою ж відзнакою та сертифікатом нагороджується срібна призерка чемпіонату Європи серед жінок Анастасія Шевченко.
Вона там приїхала, а та лишилася.
Вітаю. Всього найкращого.
Корінна харків'янка вже зараз корінна надвірнянка.
Ні, вона вже надвірнянка, вона вже наша.
Вона вже флячка.
Ну не знаю, що це таке є.
Ще не знаю, але тішиться, коли я їй кажу.
Такою ж відзнакою та сертифікатом нагороджується срібний призер чемпіонату Європи серед юнаків Володимир Свідрак.
Брат чуть-чуть не дотягнув до ліцензії, може хоч ти вже витягнеш.
Ні, ні, та брат ще буде мати шанс, я думаю.
Ще буде, але вже на наступну.
Ну. Скільки йому років?
Відзнакою за високий
Скільки років йому?
А дві тисячі шостого.
професіоналізм, особистий внесок у підготовку спортсменів до чемпіонату Європи з боротьби самбо нагороджується заслужений працівник фізичної культури і спорту України, заслужений тренер України Боднарук Євген Миколайович.
За почесний житель громади Надвірної. А чого ви це не, не вписуєте?
Пиши там.
Пишіть.
Дописуй.
Василь Іванович, не допрацьовуйте.
Такою ж відзнакою нагороджується старший тренер молодіжної збірної команди України з самбо Микитин Андрій Васильович.
Думав, сачкане, але не дав.
Вітаю, всього найкращого. Волонтер, громадський діяч, депутат міської ради, голова комісії.
І депутат міської ради. Голова комісії.
Такою ж відзнакою нагороджується старший тренер дитячо-юнацької спортивної школи Надвірнянської міської ради з дзюдо та самбо Питлюк Володимир Богданович.
Ну ти на галімий той щолкає.
Слава Україні!
Героям!
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Ще раз оплески нашим спортсменам.